Повернуться чи залишаться – плани українців у Нідерландах та Німеччині. Міграційна платформа E W L разом з Центром Східноєвропейських студій Варшавського університету оприлюднили результати дослідження «Розкрити потенціал: громадяни України в Німеччині та Нідерландах». Німеччина. Майже третина українців у Німеччині, тридцять два відсотки, має намір залишитися там на кілька років. двадцять чотири відсотки респондентів планують залишитися хоча б на рік. Про намір залишитися назавжди повідомили вісім відсотків українців. Нідерланди. сорок чотири відсотки українців мають намір залишитися в країні на кілька років. двадцять один відсоток респондентів планує залишитися хоча б на рік. Лише шість відсотків планують залишитися назавжди. Однак, існує значний відсоток тих, хто не визначився, вісімнадцять відсотків у Німеччині та дев'ятнадцять відсотків у Нідерландах. Чинники, які спонукають українців повернутися додому в Німеччині. сорок вісім відсотків респондентів назвали вищу оплату праці та кращі умови праці в Україні. Також важливими мотиваторами виявилися перспектива вступу України до НАТО – сорок шість відсотків і можливість воз'єднатися з родиною – сорок два відсотки. У Нідерландах. Покращення умов праці – шістдесят три відсотки. Впровадження реформ у сфері безпеки – сорок один відсоток. Реформ системи правосуддя – тридцять вісім відсотків. Мотиви, які спонукають українців залишитися в країні перебування. В Німеччині. Полегшення умов для громадян України в державі перебування – тридцять шість відсотків. Наявність родичів і друзів – тридцять чотири відсотки. Спрощений процес легального оформлення дозволу на проживання та роботу – тридцять один відсоток. Допомога в оплаті житла – двадцять дев'ять відсотків. У Нідерландах. Спрощену процедуру ЛегалізаціяПроживання та працевлаштування – шістдесят один відсоток. Полегшення умов для українців – сорок п'ять відсотків. Покриття витрат на проживання в Нідерландах – тридцять два відсотки. Причини, які знеохочують громадян України залишатися в країнах перебування. Бажання повернутися додому в Україну – сімдесят один відсоток у Німеччині, п'ятдесят три відсотки у Нідерландах. Погане знання мови країни перебування – сорок один відсоток у Німеччині, сорок сім відсотків у Нідерландах. Турбота про родичів, які залишилися на батьківщині – тридцять сім відсотків у Німеччині, тридцять два відсотки у Нідерландах. Скільки заробляють українці в Німеччині та Нідерландах? шістдесят сім відсотків громадян України в Німеччині вже знайшли роботу або проходять підготовчі курси для працевлаштування. У Нідерландах шістдесят один відсоток українців декларують, що мають роботу.
У середньому в Німеччині українці заробляють одна тисяча триста тридцять чотири євро на місяць нето, чистими. В Нідерландах середня зарплата нето становить одна тисяча сто чотири євро на місяць. Збережи. Підпишись. Поширь.